Привіт всім! Доброго дня! Сьогодні в нас сонечко. Я знову на дачі. Так радію, сьогодні сонечко. Ну, що буду робити сьогодні? Є у мене заказана гортензія. Ось дивіться, я тут попрацювала. Ось, о, дивіться. Зараз вам ближче покажу. Дівчата, перенесла в тінь. В тінь, бо не видно нічого на сонці. Отака гортензія. Це крупнолисткова. От вона вже оцвіла. І тепер зі своїх зеленого кольору стає знову розовенька. Кущ отакий здоровий. Отакий здоровенний кущ. Дивіться, зараз так, щоб вам було видно. Оце такий один кущ. Я вже навіть не знаю. Його можна вже поділити. Дивіться, яка корнєва. Гляньте. От, я його тільки викопала. А це занесу. Занесу дівчаткам зараз. От така велика гортензія. У мене просто їх дуже багато. О, отако вам буде видно, дивіться. О. Вже, звісно, осінь. І бачите, листя стає жовтеньким. Скоро пооблітає. Нічого, на той рік буде радувати дівчат. Ось такий великий кущ. Зараз занесу, тоді вам розкажу, що будемо далі робити. Дівчатка, ну що, я вже занесла гортензію. Зараз знаєте, що будемо робити? Будемо садити гіацинти. Вже такі ось гіацинтики. Це одного кольору, це другого. Зараз, щоб вам було видно, сонечко сильно сьогодні світить, засвічує. Цибульки всі такі гарні, дивіться, тяжкі, гарні. І навіть вже є такі діточки маленькі коло них. Ну, тут у мене десять і тут п'ятнадцять таких цибульок. Я вже дві посадила раніше, там мені треба було додати, а тут лишилося тринадцять. Бачите, був у пакеті, от вже корінці такі треба садити. Я вже там перекопала землю, зараз посадю. Ось такі цибульки, ну прямо гарні, дивіться. Ось такі гарні цибулечки, дивіться. Тяжкі, гарні, квіточка буде гарна. Це гіацинти голубого кольору і такого червоного. Бо розові в мене вже посаджені. Це ще два таких кольори. Два кольори такі. Ну що, йдемо садити.
Дівчатка, зробила я отакі, дивіться, викопала рівчачки, отакі го. І посипала трошки піску. Сонечко світить, не видно. І таку, як робили шашлички, в нас осталась така зола. То я сюди теж насипала в рядочки. Зараз посадю. Принесла ось. Зроблю такими букетиками. Зараз посадю. Весною будемо бачити, гарно у нас вийшло чи ні. Ну, добре, бо одною рукою мені невдобно. Тут нема що показувати, ви всі знаєте, нічого нема сложного. Один коло одного ставите, земелькою засипаєте і все. І дай Бог, щоб все було добре. І хай ростуть і цвітуть до весни. Весною вийдуть раненько, це ранні. Зацвітуть, я вам все покажу. Дівчатка, дивіться. Ну, отакі рядочки. У цьому меншенькому у нас вийшло десять, а в більшенькому тринадцять. Ось такі гарні цибулечки. Зараз я це все засиплю земелькою і будемо щось друге робити.